Друзі, вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. І давайте побачимо, що поміняється, чи що зміниться, чи хто до вас прийде. І взагалі, давайте вирішимо питання сьогодні, що вас буде чекати, взагалі, що буде вас чекати. Ну, дивіться, для вашого успіху раніше, щоб досягати, вам було його важко, жорстко досягати. От, тому що, можливо, була купа всяких проблем, яких казалося, що нескінченно їх рішити неможливо. Тут прийшов час, і вже ви бачите, як із 10 жезлів, наприклад, у вас залишився один жезл, ви розібралися з усіма купою своїх проблем. От, і зараз ви вже отримали свій трон, своє місце в своєму житті. От, і тепер вас чекають успіхи, щасливі союзи, багатство та влада. Ви тепер стали така людина. Можливо, хтось навіть отримав якусь посаду у своєму житті, але через такі труднощі дуже тяжко йшов до цього, дуже важко, багато купа проблем була, поки дійшов до того, що остався один жезл, одне досягнення. <clears throat> Що далі ще вас буде чекати? Ну, далі вас чекає карта дому та сім'ї. Тут йде мова, скоріше всього, про цю людину, що короля жезлів, ну, не будемо прив'язуватися, чоловік чи жінка, можливо, це королева, от, але з таким більш чоловічим характером, таким інтенсивом чоловічим. От, тут можливо, що людина поклала все на свою кар'єру. Тобто не було часу для знайомств, не було часу для кохання, не було часу для спілкування з молодими людьми чи з молодими дівчатами, неважливо. І тут говориться про те, що нарешті прийшов час створювати дім, сімейний дім, сімейний уют, сім'ю створювати. От, бо у вас вже є фінансовий добробут, от, виконуються майже всі ваші бажання, успіхи є. Тепер вам потрібно створити сім'ю. Бачите, тут двоє людей, які створюють сім'ю, які в подальшому будуть збільшувати ваш фінансовий добробут, буде збільшуватися ваші бажання, виконання бажань і успіхи в вашому бажанні. І чи прийде ця людина до вас? Так, прийде, і це буде король. Це, скоріше всього, для жінки, бо прийде король пентаклів. Такий практична людина, успішна, свободна, цілеспрямована людина.